Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про мишку, яка стала культовою за останні роки, Logitech G305. Але у 2025 році ринок гаджетів уже кишить новинками: ультрасенсори, космічні DPI, RGB підсвітка. А десь там і штучний інтелект підключився. Тому виникає логічне питання, чи є сенс купувати G305 зараз? Сідайте зручніше, цей відос буде максимально чиловий, я хотів просто поділитися враженням. Надіюсь, вам сподобається і приємного перегляду. Logitech G305 з першого погляду здається максимально простою. Тут немає футуристичних ліній, яскравих світлових ефектів чи якоїсь геймерської агресії. Але саме ця стриманість і робить її такою популярною. У мінімалізмі криється універсальність. Мишка підійде і для геймерів, і для офісних працівників, і навіть для тих, хто просто хоче щось компактне і зручне. Матеріал — матовий пластик, який приємно тримати в руках. Він не ковзає, не збирає відбитки пальців і, що важливо, не виглядає дешевим. Щодо кольорів, тут Logitech все ще на висоті. У продажу є чорна, біла, синя та навіть фіолетовий варіант для тих, хто хоче чогось яскравого. G305 — це симетрична мишка, яка добре підходить для більшості хватів. Якщо у вас маленька або середня долоня, вона чудово ляже в руку. Але власники великих долонь можуть відчувати дискомфорт, особливо якщо звикли до долонного хвату. Зате пальцевий і кігтьовий хват — це її стихія. Logitech G305 оснащена сенсором Hero, який став проривом на момент свого виходу. Це флагманський сенсор, здатний забезпечити до 12 тисяч DPI. І що важливо, він відомий своєю точністю. Але чи не застарів він у 2025 році? Реальна відповідь — ні. Навіть у наш час більшість користувачів просто не помічають різниці між 12 тисяч і, скажімо, 26 тисяч DPI. Якщо це не професійні кіберспортсмени. Більшість геймерів і так грають у діапазоні від 400 до 1600 DPI, тому цей сенсор досі забезпечує плавний рух, точність як у повсякденних завданнях, так і в іграх. До речі, він ще й енергоефективний, саме завдяки йому G305 може працювати місяцями від одної батарейки, але про це трішки пізніше. Logitech G305 використовує технологію Lightspeed, яка стала одним із головних козирів компанії. Коли мишка тільки з'явилася на ринку, всі боялися, що бездротові мишки матимуть лаги, від яких у шутерах починає горіти. Але Lightspeed довів, що бездротові пристрої можуть бути навіть швидшими за провідні аналоги. У 2025 році Lightspeed залишається надійним рішенням. Ви отримуєте стабільний зв'язок без жодних переривань і затримок, тому навіть у швидких шутерах типу CSGO чи Valorant ви не відчуєте різниці. Одна з найбільш переваг G305 — її батарейка типу АА. Logitech обіцяє до 250 годин роботи, що дорівнює приблизно 3 місяцям активного використання. Це дуже багато, особливо якщо порівняти з конкурентами, які часто отримують заряд лише кілька днів. У мене була до цього мишка Corsair Ката, і вона тримала приблизно дня 4-5. Ця мишка без проблем витримує до місяця і трішки більше. А якщо вам хочеться трохи зменшити вагу, можете змінити стандартну батарейку літієву. Це не лише полегшить мишку до 99 грамів, але й трохи продовжить автономність. G305 має 6 кнопок: основні, дві бічні, колесо прокрутки та кнопку для перемикання DPI. Усі кнопки мають приємний клік із чітким зворотним зв'язком, особливо радують бічні, їх легко знайти навіть під час напружених моментів у грі, але вони не заважають, якщо ви їх не використовуєте. Мишка не зовсім тиха, тому треба на це звертати увагу. До речі, завдяки програмі Logitech G Hub ви можете кастомізувати ці кнопки, наприклад, створити макроси для ігор або налаштувати їх під час робочого процесу. Зараз на ринку багато нових мишок із сенсорами останнього покоління, підтримкою 8000 Гц, опитування і навіть інтеграцією зі штучним інтелектом, але вони коштують значно дорожче. G305 у цьому контексті золота середина, ви отримаєте бездротовий зв'язок, без лагів, потужний сенсор і величезну автономність за досить скромну ціну. Якщо зловити знижки, то її можна купити за копійки порівняно з конкурентом. Звичайно, треба пам'ятати про AliExpress і варіанти китайських мишок. І ось ми підходимо до головного питання, чи має сенс купувати G305 у 2025 році. Однозначно так, якщо ви шукаєте універсальну, надійну та доступну мишку, вона ідеально підійде для більшості сценаріїв використання, від офісної роботи до інтенсивного геймінгу. Так, якщо ви професійний кіберспортсмен або фанат ультрасучасних гаджетів, вам можуть більше сподобатись мишки з новішими сенсорами або підтримкою більшості частоти. Але чи варто це кілька зайвих тисяч гривень, тут уже вирішуйте самі. Звичайно, можна замовити за ту ж ціну з Алі краще, про цей фактор треба теж пам'ятати, я вже повторююсь. Logitech G305 – це приклад пристрою, який пережив час. У 2025 році вона залишається актуальною, адже поєднує все найважливіше – дизайн, продуктивність і довговічність. Якщо вам потрібна мишка, яка просто працює без зайвих понтів, це ваш вибір. Друзі, а що ви думаєте про G305? Може, хтось із вас уже користується нею? Пишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку. Ну а я з вами прощаюсь до нових оглядів. Як завжди, бережіть себе та свої гаджети. Па-па!